Друзі, щиро вітаю всіх. Ну що, африканський десант, який прибуває в Київ, ми бачимо, прибув, точніше, на переговори, на те, щоб запропонувати свою, значить, формулу миру, свої пропозиції чергові. Тут у нас клуб миротворців зростає, одначе нашому клубу миротворців варто зрозуміти, що мир настане лише тоді, коли ми переможемо Путіна і здолаємо Росію, і довкола цього треба гуртуватися. Тобто план миру на сьогодні – це підтримка України для того, аби завдати Росії рішучішої поразки, зокрема під час нашого контрнаступу. По суті, це єдина формула, яка залишається, плюс подальша інтеграція України в НАТО, надання гарантій безпеки, чого ми чекаємо і про що я так само розповідаю. Що варто розуміти про приїзд африканської делегації, кількох президентів, і прем'єра однієї з країн? Ви знаєте, от на тлі того, що Росія, Путін ухвалив рішення цього разу обстріляти, зокрема, українську столицю аеробалістичними ракетами, балістичними, а відомо, що на підльоті до Києва було збито щонайменше 6 ракет «Кінжал», і була затяжна повітряна тривога, працювала ППО, зрозуміло, що був шум ракет, вибухи тощо, було чути, як спрацьовує. Отже, на цьому тлі африканська делегація, вочевидь, перебувала в бомбосховищі. Путін прекрасно знав, що сьогодні вони перебувають в Україні. Тож чому він зробив ось це? Чому він вдався до ракетної атаки в ці дні? А відповідь дуже проста. Це приниження. Розумієте, Путін просто хоче принизити. Тобто йому мало, що ця африканська делегація приїде до нього незабаром в Петербург на економічний форум і буде розбавляти ложу поважних гостей між талібами та іранцями, бо ніхто більше туди не їде. Але інше питання, що це приниження. Чому? Ну тому що, розумієте, це приниження всього руху за права темношкірих, всього руху за антиколоніальну Африку, за свободу, руху за демократію, руху за нації, за право нації на самовизначення. Я хочу нагадати, що в Африці були сильні антиколоніальні рухи, війни за незалежність, вони боролися проти гніту імперій, вони боролися за свої права, за свою свободу. Вони боролися по світу за припинення торгівлі людьми, за припинення цього ганебного явища, відомого як работоргівля, рабство тощо. І зрештою ці люди здобули свободу, омріяну. В Сполучених Штатах отримали рівні права, і ми бачимо зараз. Там можливо, щоб темношкірий був президентом, і це нормально. В Африці вони отримали своє визнання і свої позиції, і до них ставляться відповідно. І прояви расизму на сьогоднішній день – це прояв не те, що поганого тону, а іноді злочин, фактично. І що вони роблять зараз? А коли африканські лідери погоджуються на тлі того, що їх принизили, розтоптали все, за що вони боролися, розтоптав Путін всі антиколоніальні рухи, всю боротьбу проти імперії. Де тепер всі ці рухи? Зараз би Black Lives Matter і інші мали би кричати, на мітинги виходити в США, по світу і вимагати припинити терор проти темношкірих масових, приниження і так далі. А Росія це робить, тож треба цим організаціям задуматися і вставати. Бо коли ці президенти їдуть зараз в Росію, вони розтоптують всі базові цінності, за які боролися протягом всього антиколоніального періоду. Їхні батьки, діди, прадіди, мільйони, десятки, сотні мільйонів людей по світу, врешті виборовши права. Через це лідерам африканських країн варто було б не плани презентувати. До слова, план, він передбачає нічого екстраординарного, принаймні з того, що Reuters продемонструвало, виведення військ, часткове зняття санкцій з Росії і скасування ордеру на міжнародний арешт проти Путіна. Для Південної Африки це важливо, бо Путін не може приїхати на саміт БРІКС, оскільки проти нього ордер на арешт, а Південно-Африканська Республіка, вони підписанти статуту Римського, який визнає Міжнародний кримінальний суд. Отже, там нічого такого екстраординарного. То варто зрозуміти, що від поїздки на економічний форум варто було б відмовитися. Більше того, закликати всіх темношкірих зараз повстати проти Росії, проти країни, яка принижує і пригноблює нації по світу. І вже ми бачимо, принизила всю Африку і принизила всіх темношкірих, що є злочином, що є проявом ганьби, расизму, нацизму, якому не місці на нашій планеті. Ось так мають звертатися наші друзі з африканських країн, яких ми шануємо і поважаємо, але в нас при цьому є свої плани, і ми будемо контрнаступати, звільняти нашу землю, і мир буде на наших умовах, справедливий мир. При цьому їм це варто розуміти. Але також варто боротися за свої права. Беріть приклад з України. Не давайте себе принижувати. Повставайте проти гніту і тиранії, яку уособлює зараз Росія в світі.